Щодо сесії обласної ради. Вчора ми приходили, там розмовляли. Я пропоную все-таки ставити питання про те, щоб завтра поставити питання. Голова обласної ради має право ініціативи скликання позачергової сесії в один день терміну. Значить, в інших областях західних, ну, наприклад, Івано-Франківська, там, де наш мер, цей голова облради свободівець, вони вже сьогодні провели. Він просто взяв на себе цю ініціативу, має право відповідно до закону про місцеве самоврядування, провів уже на вулиці сесію, на вулиці відкрито, провели сесію. <clears throat> Значить, я не бачу, для чого нам тягнути 2 тижні, значить, то, що ми вчора розмовляли.
Ну, вчора ще не було розгону, коли ми були.
Значить, я думаю, що, ну, відповідно повинно бути звернення, очевидно, все-таки в першу чергу від ВО Братства, від вояків різних спілок і так далі. Завтра можемо розглянути, я ще раз кажу, відповідно до закону, голова обласної ради має право скликати позачергову сесію. Наше завдання буде для того, щоб просто тиском змусити всіх депутатів за одну добу зібратися і приїхати. Вони таким чином продемонструють, наскільки вони байдужі чи не байдужі до цього питання, для того, що потрібно його розглядати чи не потрібно.
Ви вже з головою облради вже говорили на цю тему?
Ну, вчора була розмова, тому що приходили вояцтво, значить, наші учасники бойових дій, приходили в кабінеті, у нас була розмова. Єдине, що просто питання зависло на термін порядка там 2 тижнів, мовляв, це не так швидко робиться.
Але і тоді ще розгону не було. Ми тоді ще не було інформації про розгон редутів.
Так, вірно.
Вам відомо, голова облради готовий зібрати, не готовий, ви не говорили ще нічого.
Значить, я не можу за нього сказати, чи готовий він, чи не готовий взяти на себе цю ініціативу. Я пропоную завтра зранку це питання поставити, що інші області, ну я знаю вже зараз Чернівецька, Франківська, Волинська. Волинська взагалі облдержадміністрацію захопили ось вже ввечері вояки. Значить, інші, Черкаська зараз ставить питання. Значить, да, значить, всі, ніхто не тягне лямку там на 2 тижні.
Більше 50 міст вже підтримали.
Підтримав.
Я думаю, що так, я думаю, що потрібно поставити питання взагалі в комплексі. Вимогу і звернення до Кіровоградської обласної ради, до Кропивницької міської ради і до всіх районних міських рад по області, щоб ініціювали проведення позачергових сесій і синхронно приймали рішення на своїх позачергових сесіях з вимогою прийняття відповідних законів, ну, тобто про окуповані території, таке інше, про саме головне, те, що нас зараз хвилює. У нас нема з Кропивницькому, але вчора було 5 свободівців, ті, що були на блокаді, їх там теж ну, запакували, затримали, да, один там голова міської організації дуже сильно там в лікарню попав.
Затримали.
Тобто ми так само переживаємо для того, щоб, по-перше, щоб їх всіх відпустили, ну їх сьогодні зараз відпустили, наших 5, але щоб по них закрили кримінальні справи, щоб там потім їх, значить, ну, за всякий опір, значить, там працівникам поліції, таке інше, не тягнули потім, значить, кудись до кримінального провадження. Ну і всі ті наші <clears throat> вимоги, які були попередні, про торговлю на крові і так далі, що прийняли в Верховній Раді. Ви знаєте, що сьогодні депутати-націоналісти, є така певна група, це не фракція і так далі, але умовно депутати-націоналісти сьогодні Оголосили заяву з вимогою відставки, відповідно то, що ми і сьогодні теж зачитали. Ну, то поставили, в принципі, свої вимоги в формі ультиматуму. Безумовно, така ситуація неприйнятна. Я хочу так само повідомити, ну, можливо, журналістам нашим буде цікаво. От сьогодні у нас у Власівці дуже жорстоко побили нашого свободівця, активіста. Він зараз в реанімації там в Світловодську. Значить, ну, він займався там по питаннях екології, королівському смаку. Влітку там, значить, порушив кримінальне провадження по королівському смаку, по екологічному забрудненню і так далі. Зараз він був, значить, ну, пішов, очолив комунальний ринок підприємства, хотів там, ну, щиро вірив піти навести порядок. Сьогодні його просто серед білого дня відгупали бітами, коротше, він в реанімації. Не знаю, чи він витягне, чи ні, він ще інвалід другої групи. Значить, ну от, в принципі, ми бачимо, що у нас поліція замість того, щоб займатися, значить, злочинністю, в принципі, вона розбирається з волонтерами, добровольцями, вояками і торгівлею на крові. Тому
Друзі, в контексті, от що хотів сказати, завтра сесія буде міської ради.